Друзі, всім привіт! Цікава інформація. Гіг-контракт і цивільно-правовий договір з фізичною особою підприємцем. В чому різниця, які особливості? Перш за все, гіг-контракт – це нормальна, врегульована законом спеціальним форма взаємовідносин між гіг-спеціалістом і резидентом Дія Сіті. Що дає можливість підписання контракту між резидентом Дія Сіті і гіг-спеціалістами? Це перш за все можливість компанії по-особливому врегулювати, врегулювати правовідносини з працівником і гіг-спеціалістом, передбачити додаткові опції, які є. Для замовника це в тому числі можливість встановити особливі умови взаємовідносин. Для виконавця, а саме гіг-спеціаліста, це можливість отримати гарантії, які передбачені трудовим законодавством. При цьому гіг-контракт в жодному випадку не є трудовим договором в класичному розумінні. Про це і інші питання будемо говорити на вебінарі четвертого грудня об одинадцятій годині. Вебінар платний, але інформація безцінна. Приєднуйтесь, чекаємо.